Переможців конкурсу дитячого малюнку «Я маю право» дев'ятьох дітей різних вікових категорій, а також їх батьків, запросили для нагородження до Бердичівського суду. Керівниця апарату Любов Пасічник провела гостей приміщенням, розповіла про роботу установи, запросила до зали судових засідань. А тут уже вітав усіх голова суду Олександр Яковлєв, найперше повідомивши новину.
Але ви, напевне, будете взагалі перші в Україні, що діти, що батьки. І ви знаєте, що сьогодні президент підписав указ про те, що він змінив, вже не буде першого червня, як раніше, Днем захисту дітей. В цьому році він вже починаючи з цього року, вже двадцятого листопада. Але в будь-якому випадку існує Міжнародний день захисту дітей, він не змінився, як, який був, такий є першого червня. Тому, власне, ми для цього і проводимо цей конкурс. І в нас сьогодні є прекрасний привід зібратися і привітати переможців в різних вікових категоріях.
Із рук голови Бердичівського суду школярі отримали грамоти, подарунки за творчі роботи, що мають найбільшу кількість голосів підтримки під час відкритого голосування у Фейсбуці. Брати-четвертокласники Тихон і Тимофій розділили перемогу, разом малювали.
Маму, тата, е, мого брата і меншого брата. Ем,
А що то за дерево?
ем, Це дерево, там нам все написано, всі право, які ми маємо. На сім'ю, на життя, на любов.
Малюнок Вікторії без слів зрозумілий кожному. Це про нашу реальність – життя у час війни.
Я зобразила хлопчика, який ховається під ліжком під обстрілом.
Діти мають право на щасливе майбутнє, на життя без війни, стверджують юні учасники конкурсу.
Зараз. І кожна дитина має право на повну сім'ю, кожна дитина має право, щоб батько був біля них, мати, батько. І кожна дитина має право не бачити того всього, що бачать наші діти.
Десятилітня Варвара у конкурсі бере участь уперше, мріє вступити до художки.
Я малювала дитину, яка захищена руками батьків, і вона має право на життя.
Вперше у приміщенні суду чи не наймолодший із переможців Олександр мріє про дитинство без війни.
Мені було приємно перемогти і отримати подарунок.
А в суді взагалі вперше?
Вперше.
Коли є діти, це завжди певні позитивні моменти. Наша робота доволі рутинна, доволі неприємна, багато різних негативних нюансів. Але е, спілкування з дітьми, і тим більше, коли є такі, така нагода, вона завжди має свої позитивні наслідки. І діти бачать, що нічого тут страшного немає, все цілком відкрито, все цілком доступно.
Такі ж люди, такі ж можливості, як і всі. І для суда, коли стикається із дітьми, на цьому фоні негативу, який існує, завжди є своє позитивне, коли особливо діти виражають свої думки в творчості, коли це наочно, коли люди, люди бачать і не тільки працівники суду, а всі, про таку можливість, таку дитячу безпосередність, це дуже позитивно.
Так уже третій рік поспіль підбивають підсумки конкурсу дитячих малюнків фахівці суду. І подарунками, і увагою діти задоволені. А загалом, кажуть організатори, цьогоріч подавались до конкурсу дев'яносто юних художників.
Ми відібрали не більш як по двадцять у кожній віковій категорії, тому що ну, роботи різного рівня. Ми все-таки, конкурсна комісія відбирала, дивлячись на те, наскільки малюнок відповідає темі, наскільки він якісно виконаний, чи дотримані всі умови проведення конкурсу. А ось уже остаточних переможців, яких роботи тут є на стенді, обирали самі люди. Було відкрите голосування у Фейсбуці, і хто як організував свою підтримку, так і перемогли. Найбільше отримала п'ятсот п'ятнадцять голосів одна робота, це ну, максимум за три роки, ніколи в нас такого не було. Приємно, що інтерес до цього конкурсу такий високий. І це важливо, тому що, беручи участь у таких конкурсах, діти вкотре усвідомлюють, які ж вони мають права. Прийшовши до суду, вони розуміють, що суд – це те місце, де ці права захищаються. Тому я думаю, що цей конкурс не просто для позитиву, а й несе ще важливу соціальну функцію.